Колеги, я хотів би поговорити про правосуддя в умовах війни і про осіб, які забезпечують правосуддя під час мобілізації. Ми маємо відстрочку для суддів. Справедливо, тому що судова гілка влади – окрема гілка влади. Ми маємо бронювання для прокурорів, особи, які підтримують державне обвинувачення у суді. В той же час адвокатура, регулювання якої здійснюється в тому числі Конституцією, у розділі правосуддя і є складовою частиною правосуддя, адвокати не підлягають бронюванню. І відповідна правка комітетом була відхилена. Кабмін не може забронювати адвокатів, тому що це не є галуззю економіки. І от таким чином вони випали. Адвокати, мобілізація – це інструмент, на який, на превеликий жаль, зараз здійснюється вплив на адвокатів з боку органів державного обвинувачення. Якщо, колеги, почитаєте рішення рад адвокатів обласних, то неодноразово фіксувалися відповідні скарги, коли незручним адвокатам вручалися прямо в суді повістки. Тому очевидно, що мова не йде про відстрочку для адвокатів, мова йде про бронювання, яке встановлюється в порядку Кабміном, і відповідні квоти можуть встановлюватися Кабміном, в залежності від ситуації, яка складається в цій сфері. Також в правці, яку я буду просити поставити на врахування, йде мова про приватних виконавців, які теж залишилися поза бронюванням. Їх небагато, 180 осіб, біля 180 осіб військовозобов'язаних є приватними виконавцями. Але якщо їх мобілізують, то 8 областей України залишаться взагалі без цієї інституції. А ця інституція важлива, тому що це більш ефективний спосіб виконання судових рішень. І знову ж таки про правосуддя. Тому що винесенням судового рішення правосуддя не закінчується, його ще треба виконати. І це інституція, яка ефективно виконує, це інституція, яку наші європейські партнери просять нас розвивати, але от, на превеликий жаль, таким чином теж приватні виконавці опиняються під загрозою. Ці всі речі потрібно враховувати, тому що правосуддя, ну, люди потребують захисту, професійного захисту, адвокатського захисту, а в деяких справах без адвокатів взагалі не можна проводити відповідні слухання судові і розгляд справ. Прошу поставити на врахування правку 2197. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Бабія врахувати правку номер 2197.
Зараз я її знайду, на всякий випадок. Так, його авторства. Комітетом вона відхилена. Народний депутат Бабій пропонує її врахувати. Прошу голосувати. За – 10. Рішення не прийнято. Правка не врахована.